Історія, яка могла закінчитись інакше. Оксана, сорок два роки, Івано-Франківськ. Звичайний вечір, тиша, кіт спить на колінах, а потім дивне відчуття в горлі, тиск удовж хребта, біль у щелепі з обох боків. Це не біль в грудях, як у кіно, це був серцевий напад. Оксана вижила лише тому, що викликала швидку сама вчасно. У жінок інфаркт часто виглядає інакше. Нестерпна втома, тиск у шиї або спині, печія без причини, відчуття тривоги, біль у щелепі. Але більшість жінок це ігнорують. Що може врятувати? Програма ТАСЛікар – це доступ до лікування інфаркту, інсульту, онко в Україні або за кордоном, без стресу і фінансового колапсу. За вас платить страхова компанія. Напишіть «захист», і я покажу, як бути готовою, коли час грає проти. Це ваш шанс жити.